Щось холодно сьогодні. Дме, але красиво. Я больше не поеду с ним. Нормально, нормально. Получається?
Ні, <laughs> не дуже.
Чого?
Ти бачиш, перекручує. Щось перекручує, то не докручує, дуже складно.
Що, нога важка?
Нога важка, да. Ти будеш мене вчити чи ні?
Як?
Якось, треба ж навчитися, я ж хочу давати.
<laughs> Буду.
Ну все.
А я що, вмію?
Да, конечно.
Добре.
Бачиш? Швидкий ремонт.
Так, це у нас Е36 328 з тим самим М52 2.8. Чисто під дріфт, щоб навчитись. Давай, вокруг мене. І менше газу. Більше руля, менше газу. Дорогой дневник. Йшла 15 хвилина, як ми просто намагаємось крутити п'ятака навколо мене. Але. Руль! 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 Коли тебе починає розвертати, повністю викручуєш руль в іншу сторону. Якщо відчуваєш, що все, ти спіймав її, знову викручуєш руль в іншу сторону.
Добре.
І між цим нівелюєш. Давай. Ми тут розкатали лід, бо на асфальті він взагалі нічого не розуміє, бо там дуже швидко все виходить. А тут якраз те, що треба. Повільненько.
І дуже багато газу натискає. Як йому не кажи, не натискає газ, все одно він натискає багато газу.
Блін, ну як його мало?
На холостих можеш їхати? Давай на холостих, навколо мене, бачком.
Да, щас.
Руль має бути в центрі. Давай.
Це центр чи ні?
Да, це центр. Центр, центр. Поїхали. Кажу, мало газу. Чуть-чуть газу, кажу, давай. Ой-ой-ой. Це не мало газу, якщо що. Ти ж розумієш, що тепер на тебе дивляться люди.
Та я в шоці.
І вони думають, та ну нажми ти вже той газ трошечки.
Короче, о, дивись, смотри. От я став.
Ні, давай тільки не в забор, дивись, куди ти їдеш. Куди в тебе зараз колесо повернуто?
Так, смотри.
Пальцем покажи, вправо чи вліво?
Право, да?
Да.
Я думаю.
Вгадав. <laughs>
Все, так, тепер. Все потримаю, вижимаю 3000 оборотів, да?
Тобі треба просто тронутися, далі тільки газом працювати. Багато. Ой, там щось поламалось. Там щось поламалось. Поїхали, відпочинеш, бо ти вже цей.
Сідай, сідай, да.
Щось похоже? Ну, давай так. По-перше, ми тут розкатали тільки що вже галявинку в повний лід. Он Артік погнав на цей, на чергу. По-друге, там щось 92-й. А, колесо він пробив повністю, спустилось. Ну, а по-третє, ти знову мене не слухаєш взагалі, і нога в тебе живе окремо від тебе.
Це дуже тяжко, я не знаю, чуваки, які, типа, шарять дрифтувати, це вообще просто жесть.
Дивись.
Це респект і уважуха. Уважуха. Я не вмію таке робити.
Ну, скоро ти будеш таким одним з них.
Я надіюсь, бо це просто жесть. Я в шоці.
Скоро, скоро це ж поняття розтяжиме.
А, ну да, років через 10, через 20 нормально.
<laughs> Ну, давай, 2025 це рік, коли ти навчишся їздити боком.
О, да, супер. Я сподіваюся на це.
Is this why you left me?
Ой.
Down the road so alone. All the way I will cry down the road so alone. Is this why you left me? Down the road so alone. All the way I will cry down the road so alone, alone.
Is this why you left me? I'm hunting you down, my heart is in pain. I'm wearing the crown, you're gonna be kissing. Is this why you left me? I'm hunting you down, my heart is in pain. I'm wearing the crown, you're gonna be kissing. And all the things I gave to you tonight, you throw them out as you get out of my sight. And all the ways you could think of to hurt me. You broke my heart away. You broke my heart away.
Я не знаю, но в мене вийшло, это вообще просто топ. Це прям, ну вообще, я, короче, в шоці, я хочу ще.